Величковичем. Та ми поговоримо про цей кейс. Справа над, у тому числі, екскомандувачем оперативно-тактичного угруповання Харків, бригадним генералом Юрієм Галушкіним. Ви сказали фразу «а судді хто?». Чи правильно я вас, Валерій, зрозумів, що ви маєте на увазі, що в нас як така військова юстиція відсутня зараз, чи я помиляюся у вашій логіці?
Не тільки, не тільки, не тільки. Ну, давайте почнемо з легітимності. Як це сприймають громадяни. Якщо судді судять військових так, як треба було воювати, то громадяни України мають запитати у цьому аспекті, якщо ви вмієте воювати, покажіть. У нас багато суддів на фронті, прокурорів. Ні, от прокурори-інваліди в Хмельницькій області. Ну, всі шістдесят три прокурори, всі інваліди, як з'ясувалося.
І підтвердили, і підтвердили все.
І цього ніхто не бачив, ні Татаров не бачив, ні прокурори, ні, ні інші. Вони не бачили того, що відбувається на Хмельниччині. Хмельниччина унікальний регіон? Ні, він не найбагатший регіон. Не найбагатший. Все це відбувається. Я вже нагадував колись французьке прислів'я вісімнадцятого століття, його київський філософ Шестов згадує в своїй апофеозі безпочвенності, «Поскребіть русского, найдете татарина». Поскребіть будь-яке вибіркове судочинство, знайдете Татарова. Нацкомісія, ви там також під цим колпачком. Тому що люди задають запитання, ця суддя, хто така? Вона може оцінювати діяльність військових з точки зору легітимності. Вона вміє. Ми вже сказали про, тепер, про легітимність, тепер про, про е, легальність. Завершу про легітимність. Е, з, е, судді і прокурори судять військових, а люди, повірте мені, зроблять опитування, а люди хочуть, щоб судили тих, хто судить військових. І будуть суди над тими, хто судить військових. Обов'язково будуть. Це з точки зору легітимності. З точки зору легальності, ну, ну, Комітет Верховної Ради з питань безпеки, він говорив про е, бойовий імунітет. Не тільки, це про легальність, не тільки про військову юстицію йдеться.
Те, що ми обговорювали.
Подивіться зараз е, допомога Ізраїлю від США. дев'ятисотонні бомби дві тисячі штук буде постачати. Mm. Тому що вони не тільки борються, це все легітимно. У них немає, насправді, такого, щоб судили військових. Ну, якщо вони не створили кримінальний, кримінальний злочин. Немає. Тому що ви не маєте компетенції судити військових, особливо під час воєнного стану. Не маєте компетенцій. От як знімали Залужного. Люди, відповідно до закону, мали. Але скажіть, люди задавали запитання, яким чином і хто може оцінювати компетенцію Міністерства оборони, яке подає на звільнення відповідно до закону до Зеленського, до, до Верховного, хто в Міністерстві оборони може оцінити діяльність головкома? Хто? Подивіться зараз на ті скандали. Вони між собою не можуть нічого там розійтися. Там громадські ради, наглядові ради, повне свавілля. Потім скажуть, що Трамп не дає зброю, тому що який борщ, якщо у вас такі справи на кухні? І хто в цьому винен? Так задають питання люди, не я, люди. Рівень довіри до військових дев'яносто відсотків, тому його хочуть опустити Тими, хто має найнижчий рівень довіри, судді і прокурори, які не бачать того, що бачать всі, зато добре бачать те, що їм сказали зверху побачити. Нагадаю нашим глядачам, за що звільнили Баканова. Відкривайте там, Нацкомісія. Стаття сорок сьома Дисциплінарного статуту Збройних сил України. Стаття сорок сьома. Невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до жертв, до жертв або інших тяжких наслідків.
Яке спричинило... Угу.
Де Баканов? Якщо ви судите військових, задають запитання люди, за те, що вони не втримали оборону під Харковом, то тоді в мене виникає запитання, кого судити за те, що цей Арестович, який зараз хоче показати військовим, як красиво вмирати, приїдь і покажи, як вмирає. Ти там, рот банковий. Покажи, як треба вмирати, красиво вмирати, по-русски. Ти ж любиш? По-русски, Панфілов. Так от, е, вони, пам'ятаєте, е, про є, пам'ятаєте це слово? Ну, прощолкали, розвалившись. Зараз хочуть Сирського долучити до цього е, е, нібито судового процесу. Долучіть мешканців Херсона, які вам розповідять, ти, ті мешканці Херсона розповідять те, що відбувалося там в Херсоні. Арестович, приїдь в Миколаїв. Мій район зруйнований тими градами, мій район, моя школа, все там зруйновано тими градами, які били з окупованої території, які ти, розваливши студію, сказав, що ви там прощолкали. Хто буде нести відповідальність? Ну, якщо ви судите за неналежне виконання за сім кілометрів, десять, то що тоді робити з тими, які втратили е, тисячі квадратних кілометрів? Тисячі квадратних кілометрів ви втратили. Тому виникає дуже багато такого роду запитань. Ще раз наголошую, судять військових, а люди хочуть, щоб судили тих, хто судить військових. Люди бачать вибіркове судочинство. Люди бачать, що правоохоронні органи, оця Татаровщина, вони закривають очі там, що відбувається те, що Міністерство оборони, ну ніхто ж не бачить Міністерство оборони корупції, ну ніхто, да? Сотні людей, які досі отримують заробітну плату, департаменти управління, які отримують тисячі, десятки тисяч і сотні тисяч гривень щомісяця, вони не бачили того, що побачив один журналіст. Це у нас управління, це на, в нас такий гавернанс, це ми тепер говоримо про те, чому нам Захід гроші не дає. Як вам давати гроші, якщо ви не бачите того, що бачить один журналіст?
Я вам зараз про корупцію, пана Валерія. Значить, дослідження «Корупція в Україні двадцять двадцять чотири». Може, ви бачили, просто по глядацькій аудиторії ще раз нагадаю. Значить, серед основних проблем України для населення і бізнесу у двадцять четвертому році, як і в двадцять третьому, на першому місці збройна агресія Ерефії проти України та дев'яносто шість і шість, дев'яносто шість і вісім з опитаних відповідно на другому.
Корупція. На другому корупція дев'яносто чотири вісім, дев'яносто три. Значить, при цьому порівняно з двадцять третім роком зросла кількість тих, хто вважає корупцію дуже серйозною проблемою. Проблема е, дуже серйозна. Інструментарій вирішення у нас е, знаходиться в якій площині? Півтори хвилини.
Ну, зрозуміло, що всі прекрасно розуміють, які площині. От недавно було опитування в, в, Ізра...
Я просто думав, ви, вибачте.
в Ізраїлі було опитування, хто винен в тому, що відбулося сьомого жовтня двадцять третього року.
Так.
І вони безпосередньо ставлять запитання, безпосередньо ставлять запитання, чи винне політичне керівництво в тому, що відбулося. шістдесят два відсотки говорять про те, що винне. У нас соціологи навіть не можуть цього поставити, бо до них завтра приїде е, від Татарова. Нас до журналістів вже приїхали. Департамент захисту національної безпеки приїхав шукати журналістів. тридцять одна людина проводила спецоперацію за мільйони грошей, щоб знайти двох людей, які травку курили. А вони не бачили того, що відбувається на Хмельниччині, Міністерство оборони і таке інше. Вони цього не бачать. Це люди бачать чи не бачать. Люди знають, що на одинадцять місяців минулого року е, автомобілів було більше продано на сто чотирнадцять мільярдів гривень. Автомобілів преміум класу, не військовим, а преміум класи. Хто їх купує, запитують громадяни України. Хто купив більше автомобілів, аніж в двадцять другому, в двадцять третьому? Чому при падінні, при падінні купівельної спроможності, тому що мільйони людей за кордоном, значить вони не купують цієї продукції, при купінні, купі, падінні оборотів,